Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Один із пропагандистських телеграм-каналів, посилаючись нібито на джерела власні, повідомляє, що Путін налякав впливових людей в Росії ядерною ескалацією, його можуть вбити. Цитую повідомлення, що отримано нібито серйозний сигнал, і Путіну загрожує замах через ось цей «Орешник», про який ми говоримо вже другий день поспіль, третій день поспіль. І ось цю інформацію повідомили два джерела у Еф Ес Бе. Йдеться в повідомленні. Одне з джерел розповіло, що кілька людей із російської еліти налякані ризиком ядерного конфлікту і можливими ударами по Москві. Про це пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка». На вашу думку, наскільки реально, що Путіна на цьому тлі можуть намагатися ліквідувати, і зараз, як ніколи, прикута увага на внутрішніх ворогах, які активізувалися через загострення ситуації на тлі використання ось цієї ракети?
Такого роду підход, він не новий. Періодично, коли, на погляд внутрішньої опозиції, яка не дуже чисельна і потужна, але внутрішня для Російської Федерації, але місце її знаходження може бути за кордоном, частка є таємна, безумовно, внутрі держави, яка гостро реагує на більш, скажімо, ризиковане відхилення прийняття рішення цим правителям. І тому виключати такого роду дії неможливо. Тут можна повернутися до досвіду з Пригожиним. Чи уявляли, коли він там почував, починав, був соратником, очолював вагнерівців, признавався ефективним в Росії піхоти, в світі навіть деякі фахівці говорили, що найбільш потужна і найбільш ефективна штурмова піхота, але що він поверне все це військо проти керівництва Російської Федерації, і майже трішки йому не вистачило для того, щоб це здійснити. Виникає питання, чи були готові будь-хто внутрі і зовні? Скоріше, ні. Тому виключати такого роду дії не слід, бо Путін сам на словах говорить про те, що там вони попадуть в рай, особливо йому треба, на мій погляд, тренуватися там палки бані десь дуже глибоко під землею, і там йому допоможуть, і під, підпросять багато хто дров, щоб з ним закінчити раз і назавжди, але це таке. По суті, ситуація, яка складається тепер, що такого роду дії можливо. Люди внутрішні для цього, я думаю, є питання у тому, наскільки вони спроможні до нього добратися і коли саме це здійснити. Тому що війна йде вже досить довго. Значить, ну, за Путіном, як він каже, в рай чи в ад попасти ніхто не поспішає. Але можуть знайтися і фанатики, їх було досить багато. Ми пам'ятаємо, як це було з Першою світовою війною, ну, а також з Другою світовою війною німці, наприклад, спровокували, провели операцію по чужим прапорам, коли якби поляки там напали, ну, на радіостанцію, ну і так далі. Відома історія Першої і Другої світової війни. Тому виключати таке неможливо. Нам треба працювати і нашим союзникам, їх розвідкам, скажімо, на те, щоб, ну, як мінімум, не заважати таким процесам, а далі, ну, у кого є які професійні здібності і можливості, скажу так.
Пане Ігоре, посилаючись на Еф Ес Бе, російські ЗМІ посилаються на Еф Ес Бе і вже повідомляють, що почалися перевірки підозрюваних, серед яких можуть бути навіть представники військових, які нібито можуть здійснити замах на Путіна. Але нам це на руку, що відбуваються якісь внутрішні процеси, які ем, так можуть зіграти з Путіним злий жарт або з його двійником. Ми про це знати не можемо. На тлі запуску ось цього «Орешника», або як називають в ГУР «Кедр», російське керівництво, по-перше, продовжує звеличувати свою балістичну ракету, запущену по Україні двадцять першого листопада, і цілком можливо може повторити її запуск найближчими днями, вважають саме аналітики Американського інституту вивчення війни. Ми не розганяємо паніку, проте, на вашу думку, чи може найближчими днями Росія знову провести додаткові випробувальні пуски таких самих або аналогічних балістичних ракет, щоб домогтися того самого риторичного ефекту і, відповідно, паніки серед українського населення?
На жаль, такого роду можливості у них є. Питання у тому, наскільки це їм потрібно. Путін весь час аналізує цю ситуацію. І, тобто, з одного боку, якщо він, ну, навіть якщо нанесе удар, навіть якщо нанесе удар, скажімо, по столиці, що він не зробив цей раз, і не тільки тому, як кажуть окремі фахівці, що тут його може збити протиракетна оборона, а тому, що це обернеться для нього наслідками гіршими, ніж те, якщо він це би не робив. Це як застосування в північних корейців. Вони майже там допідготовлені, значить, меж удосконалення немає, тому застосовувати і потреба є у них відповідно, тому що, незважаючи на те, що вони там скоротили контрольовану силами оборони України території, але все рівно наші сили знаходяться на їх території. І це такий ляпас, який Путін дуже болюче сприймає. І, безумовно, він хоче вибити цей актив із можливості інструментарія України на можливих переговорах щодо зупинення ведення бойових дій. Але він це не робить. Не робить в зв'язку з тим, що він кинув на терези і весь час аналізуючи ситуацію. Чим це обернеться? Додасть, якби, і що саме, і що буде в негативі. А на, на поточний час ті ж корейці дуже багато чим негативним обернулось по світу глобальному по відношенню до Російської Федерації. Ті, це не тільки його противники, там як ми, чи там опоненти, деякі, це теж і союзники. І тому він це не робить. Значить, ці пугалки з ядерною зброєю – це не нове, він періодично робить це, шукають різні форми, прояви, ми, брудна бомба, там ядерна, значить, наша ЗАЕС, і, значить, щось нове додають, придумують для того, щоб тиснути. Це вікно можливості зараз до двадцятого січня, яке так склалося, що відкрили, на жаль, для Путіна, і він це вікно хоче використати по повній. Тому він кидає все на те, щоб зараз уже якомога більше захопити землі. Тому він застосовує експериментальні ракети, які небагато там у їх наявності одиниці, але треба вплинути і таким чином примусити е, і Захід, який нам допомагає, чи кинути цю допомогу і залишити Україну один на одне, і причому не один на одне, а фактично е, проти чотири ядерні держави. От, і це і Росія, і Китай, і Північна Корея, і той же Іран, який зброя є, але не масштабована ядерна. Тому, значить, ну, Захід зрозуміло, що не хоче, і навіть Трамп, який зараз себе там поводить, напрацьовує підходи, але відповідальність візьме тільки там з двадцятого січня. Але є Байден, який щось робить, кроки для того, щоб і можливості по коштам, і по озброєнню є допомогти нам в цей період. І такому, тому зараз відбувається такий складний розклад. Нам ковати своє. Нам треба, от Рада України НАТО відбуватися буде, треба чітко формулювати, щоб якісь засоби протидії американцям ставити. Це якщо не СПА, то, можливо, такий комплексно, він, бачите, стаціонарний, як в Польщі. Тому, скоріше всього, хай би американці просто протестували свій ТХАТ, не, не просто передали, там, продали саудітам, а чітко перевірили, наскільки спроможна вона працювати. І це можна зробити саме в Україні. Було б суттєво рішуче, там, закритим шляхом, чи це інше питання. Тобто зараз, незважаючи на таке загострення ситуації, з одного боку, це скажімо, ну, обертається важким навантаженням, в першу чергу, безумовно, на Україну, на Сили оборони України, а з іншого боку, незважаючи на все, дає можливості і спроможності учаснику, в першу чергу України, просувати свої ідеї, добиватися своїх цілей і використовувати по-своєму цю ситуацію. Є така давня прислів'я китайське під час всяких стресів і таких подій, хто їх сприймає, там, що дуже важко, той падає відповідним і програває, а той, хто знаходить сили, значить, зміцнюється і реалізує, і досягає своїх ідей. Відомо, значить, сторіччями, тисячоріччями, але питання, як завжди, в реалізації. От нам це потрібно робити.
Пане Ігоре, про те, що ми вже, ймовірно, зробили, тому що поки що це не офіційна інформація, проте Global Defense Corp повідомляє, що ліквідовано п'ятсот солдатів ка ен де ер, генерала Солодчука, вісімнадцять російських офіцерів і поранено тридцять три солдата Збройних сил Росії окупаційної армії. Це все наслідки удару Storm Shadow по Мар'їно на Курщині. І якщо ми говоримо про п'ятсот ліквідованих за один раз північнокорейських військових, це достатньо велика цифра. Тож, взагалі, чи варто, по-перше, чекати якоїсь реакції, можливо, від очільника ка ен де ер, та чи може стати це приводом для тотальної деморалізації військових ка ен де ер, що негативним чином, очевидно, повпливає на плани Кремля, як застосування північнокорейських військових на полі бою в Україні і на території Російської Федерації?
Від ка ен де ер керівництва Кіма там я точно нічого чекати не потрібно, нічого не буде. Це підхід старий російський, радянський, пізніше російський, і керівництво Північної Кореї на цьому виховано. Тобто, оскільки вони ж передягають і хочуть показати, що е, там корейців, як завжди, е, немає, а, а там є буряти, от під це в батальйони хочуть включати і таке інше, то з Північної Кореї ні. Вплив морально-психологічний дуже важливо, він є, і він є на обидві сторони, тому що це було неочікувано. Така якби база путінська, яку він з барського плеча надав можливість, щоб там сформували пункт управління досить високого рівня і концентрувались керівництво як Збройних сил Російської Федерації, тобто групування військ Російської Федерації на цьому напряму, так і корейці, яких туди завели, і керівництво там, там було. Це дуже показ ефективного застосування, і на всяк випадок, по оцінкам тих же західних фахівців, десь дванадцять Storm Shadow.
А, до речі, ми бачимо застосування Атакамс, Storm Shadow, і чому так немає скальпів. І всі мовчать, якби роблять, що тут Франція приймала участь, а, а поки ще з цього приводу, а де ж скальпи? І взагалі яка реакція? Ну от, очевидно, Макрон веде свою, ну завжди Франція вела свою політику, але в цьому є теж прояв. Британці тут більш наполягали, вони завжди лідирували під час цієї війни і зберігають ці підходи. Але зрозуміло, що ну, там американці над всім, над цим керують, і прояви цього є. Це дуже важливий приклад застосування зброї. І е, Путіну, значить, на мій погляд, взагалі треба формувати питання, що якщо е, значить, буде застосування такої ракети, то треба, ми багато говорили про підрив чи пошкодження, чи щось, значить, Кримського мосту, то, на мій погляд, цей час для нього, для нього так і настане, тому що це не територія Російської Федерації, хоча вони там в Конституцію багато що повключали, но по сприйняттю наших союзників. Вот. І, ну, треба відповідати. Крім сили, він нічого якби не бачить, на ядерну війну він не, не піде в таких умовах, тому що е, його стан, Збройні сили просуваються, захоплюють землі наші, на жаль, і це робиться конвенційною зброєю. Але для того, щоб не було е, значить, бажань великих у Путіна от таким чином себе я там мачо рисувати всьому світу, значить, це, оце треба спесцю з нього треба збивати. І один із варіантів, на мій погляд, є нанесення ударів по Кримському мосту і заявити, там же є таємник. Ми ж пам'ятаємо, просив Путін американців, щоб ми не били під час параду морського в Санкт-Петербургі. Просив. Американці нас і просили, просили. Ми не били, не били. А можна робити навпаки. Ну, тому це така глобальна гра під ковдрою і над ковдрою. Щось ми бачимо над ковдрою, а багато що є під ковдрою, але нам в своїх інтересах використовувати треба і те, і інше.
Пане Ігоре, абсолютно точно, але, як ви сказали, ми можемо своє робити, проте, спираючись на ту телефонну розмову, яку ви згадали, з боку Білого дому може прозвучати і нам ультиматум. Якщо ви це зробите, то ми, наприклад, обмежимо вам постачання того чи іншого озброєння в такій-то кількості. Тому що ми залежимо від них.
Я, я, я можу відповідати на це питання.
Так.
Ну, треба самим розвиватися і мати тверду позицію. Безумовно, треба реагувати, бути гнучкими, подивитися, як ми проходили ситуацію з, з демократами і з республіканцями під час перегонів, як важко виходили на зрушення і там після, значить, відвідання президентом завода відповідного в Америці, і коли було оточено демократично, ну, ми пам'ятаємо цю історію. Тобто, так, треба сполучати підходи, пов'язані з твердою позицією, і бути дипломатично гнучкими. І тут, на мій погляд, вчитися треба усіх, в тому числі і у ворога. Наприклад, як себе поводять ізраїльтяни? Ви подивіться всі війни. Уже, значить, суд там Нетаньяху всіх міністрам оборони залучає їх до відповідальності, причому там уголовний цей суд Гаазький. Вот. А американці, значить, що б не робили, немає у нас такої потужної діаспора, у нас не така, значить, міцна українська в Америці, але так чи інакше. А Ізраїль кує своє і б'є по об'єктам, і тут за минулу добу, значить, Хезболи в Лівані, і незважаючи на всі ці, так сказати, події. Події різні, там є ультрас футбольний, як вони поводили себе на стадіоні, заяви відповідні, тобто ізраїльтян падає десь престиж в чому, але те, що Хезбола робила там протягом десь декілька десятиліть, то терпець у ізраїльтян луснув, і вони рішуче з воєнної точки зору доводяться до, до відповідних дій. І тому в чомусь вчитися у них і займати таку позицію, але тут розуміти, що їх позиція в Америці набагато міцніша, ніж наша. Але цю треба вчитися і зміцнюватися скрізь. Це війна, це великий іспит для нашої держави, для нашого народу і всіх, хто відстоює інтереси і держави, і народу.
Пане Ігоре, ми впевнені і хочеться вірити, що серійне виробництво нашого власного озброєння воно буде і в великих масштабах, тому що пам'ятаємо заяву президента України Володимира Зеленського на початку листопада про те, що Україна нині нарощує власне виробництво озброєння, і в цьому році країна перетнула позначку в сто ракет. А ми пам'ятаємо, що у нас є ще Б П Л А власного виробництва, ну і відповідно, якщо ми говоримо про ракети, хочеться вірити, що їх буде набагато більше. Пане Ігоре, коли ми з вами говорили про військових К Н Д Р, ви згадали про бурятів і партизани АТЕШ розкрили деталі підготовки росіян до наступу на Донеччині. І агент партизанського руху АТЕШ розвідав одну з баз Збройних сил Росії поблизу лінії фронту в Донецькій області. На базу постійно приїжджають машини, висаджують військових і одразу їдуть, не залишаючи техніки. І за словами агента, це танкісти із Бурятії, які готуються до участі в наступі на цьому напрямку. Якщо говорити в загальному, не тільки про бурятів, які, яких залучають до бойових дій, а про те, чи помітна зараз суттєва активізація окупаційної армії на окремих напрямках на сході України перед зимовим періодом, а ми розуміємо, що зимовий період, він вже невдовзі почнеться, та й зараз відчутно, що вже мінус на дворі подекуди, і Важко як нашим військовим, так і, відповідно, буде важко і окупаційній армії.
Ну, буряти, мабуть, до цього більше пристосовані до холодів, я маю на увазі, а впливає дійсно, погоджуюсь, на обидві сторони. Гірше, якби ті, які наступають. Ну, якщо додаються ці танкісти, говорять, що вивичка у бурятів, ну, вони невеликі зростом, і тому в танках краще себе відчувають, ніж там слав'яні, наприклад. А от, і здібності, якщо навчений і мотивований, у них відповідно є. От, є такий пропагандистський підхід, коли Пригожин ходив по танкістам, які до нього заходили, саме бурятам, а вони були чорні від того, що горіли в танках, а він, так сказати, тобто повагу таку до бурятів. Взагалі ворога треба сприймати реалістично, для того, щоб краще з ним було боротися. І тому з, з цих, скажімо, з Крима взагалі там підготовка відбувається, а теж там в першу чергу працює, то є розмови, що вони знімають на базах зберігання техніки досить стару вже зовсім техніку, яка там залишалася ще з радянських часів на цих частках і такої техніки. От. І це говорить про те, що великі втрати у них техніці, озброєнні люди військовим, але все рівно це їх поки ще не зупиняє. Значить, недостатньо треба все ж знищення. Треба нам зброю, скажімо, на, на, ну, яка побудована на більш ефективних якостях, технологічну зброю, яка, ну, масштабовану для нас. Про це говорив ще по аналізам своїх дій головнокомандуючий Залужний, про це говорить головнокомандуючий Сирський. От, зрозуміло, що це потрібно для того, щоб стати ефективним. Іншого шляху немає. Ні один із них не є там чарівником, який там паличкою змінить ситуацію. І прийде там, якщо третій, йому теж потрібен саме ресурс, озброєння, техніка, боєприпаси, якщо він не високого рівня професіонал, але є об'єктивні закони війни, які вимагають, щоб держава забезпечила сили оборони України, а не казати там, от ці воєнні, це питання мобілізації, це воєнне. Це ж невірний підхід. І від того, що такий посил робиться, дуже багато у нас недоліків. Ми це завдання не можемо виконати саме для себе завдання, а не те, що нам союзники кажуть, там той же Салліван, що вони нам дали стільки озброєння техніки, скільки взагалі неможливо було подумати. А проблема в тому, що ми якби не завершуємо на рівні На високому рівні не проводимо цю мобілізацію. Проблема є, її треба вирішувати так чи інакше, але є такі симптоми, в тому числі по бурятам, по старої техніці, по всьому. Тобто виснаження їх є, але не настільки, щоб вони зупинили дії. Якщо вони не можуть зараз діяти на всіх напрямках, як раніше, то вони зменшують кількість напрямів, перегруповуються і з трьох зосереджує сили на одному, на одному, а все ж просувається вперед. І наше завдання первинне, головне – зупинити просування ворогу. Це теж один із підходів активізації наших підґрунтя для майбутніх переговорів щодо зупинення ведення бойових дій.
Пане Ігоре, про просування ворога якраз таки Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, вийшов із новою заявою. І він сказав, що Збройні сили Росії зможуть зробити потужний прорив на фронті після дві тисячі двадцять сьомого року, коли накопичать достатню кількість ресурсів. І він сказав, що ворог найімовірніше використовуватиме тактику змору і змору і відмовлятиметься від агресивного подолання території. Наскільки ви поділяєте або ж навпаки не поділяєте цю думку?
Я думаю, що вряд чи можна по ситуації, яка зараз складається, спрогнозувати не тільки двадцять сьомий, а в повному обсязі навіть двадцять п'ятий рік. Я вважаю, що незважаючи на турбулентності, які зараз відбуваються глобального рівня, є шанс у всіх в двадцять п'ятому вийти все ж на переговори, як мінімум, щодо зупинення ведення бойових дій. Бачу по тому, яким чином у нас спроможності, потенціал є, що все ж потрібна пауза для того, щоб нам перегрупуватися і далі набиратися сил. Питання у тому, а що росіяни будуть дивитися, ні, вони теж це будуть робити, але, але для нас це більш важливо, тому що е, багато в чому е, в цій війні на поточний час ми е, вийшли не готовими і наші союзники. Безумовно, питання у тому, наскільки вони будуть спроможні далі е, допомагати нам, але війна є війна, і все ж пауза зараз нам більш важлива для того, щоб набратися сил і в подальшому продовжувати боротися, можливо, воєнним способом, можливо, дипломатичним, але так чи інакше відносно повернення земель і людей, які наших людей на цих землях. Тобто, ну от мої такі погляди.
Пане Ігоре, я вам щиро дякую за цю розмову. Дякую, що долучилися до прямого ефіру. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант та засновник фонду «Закриємо небо України».